Вітаю! Мене звати Володимир Сологуб. Знаєте, чому останнім часом на прилавках магазинів, супермаркетів та ось таких кіосках позникали сигарети? А все через те, що в компанії «Тедіс», монополіста на ринку дистрибуції сигарет, почались проблеми із законом. Проблеми то почались давно, але цього тижня стався несподіваний поворот. Тютюновий монополіст, компанія «Тедіс», яка раніше називалась «Мегаполіс», заплатила в державний бюджет України триста мільйонів гривень. Раніше ця компанія належала російському бізнесмену Ігорю Кесаєву, який також займається виробництвом зброї. За повідомленнями, це переносні зенітно-ракетні комплекси «Игла», протитанкові керовані ракети «Атака», легка і стрілецька зброя. Так от ці триста мільйонів гривень – це добровільна сплата частини штрафу. Його наклав Антимонопольний комітет України ще в грудні дві тисячі шістнадцятого року за зловживання Тедісом своїм монопольним становищем. А несподіванка в тому, що компанія «Тедіс» оскаржує цей самий штраф у суді. Але давайте по черзі. Отже, шістнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року Антимонопольний комітет України визнає, що компанія «Тедіс» порушує закон. Зокрема, зловживає своїм монопольним становищем на ринку дистрибуції тютюнових виробів. А «Тедіс» займає більше ніж дев'яносто дев'ять відсотків цього ринку. За це Антимонопольний комітет України штрафує компанію на чотириста тридцять один мільйон гривень. На той час це був другий найбільший штраф в історії комітету. Наприкінці січня вже цього дві тисячі сімнадцятого року «Тедіс» оскаржує це рішення в господарському суді. Все йшло своїм ходом до тридцять першого березня.
Генеральна прокуратура України наразі проводить обшуки в антимонопольному комітеті.
Обшуки в антимонопольному трусять через тютюнового гіганта «Тедіс».
Зранку в офісі установи працює слідчі Генпрокуратури.
тридцять першого березня паралельно в приміщеннях Антимонопольного комітету України та офісу компанії «Тедіс» Генпрокуратура спільно з Нацполіцією провели обшуки. Вилучали оригінали документів, які стосувалися компанії «Тедіс», зокрема, виведення нею мільярдів гривень за кордон. Однак це ще не все.
Одним із напрямків розслідування кримінального провадження, окрім сплати податків, не сплати податків, вибачте, є доведення зловживань працівниками антимонопольного комітету попереднього періоду, які дозволяли Тедісу займати монопольне становище і нереагування ними на цей факт.
Уже четвертого квітня на черговому судовому засіданні до справи приєднується Ге Пе У як третя сторона та просить перенести судове засідання. Його переносять на двадцять восьме квітня. І от двадцять шостого квітня, за два дні до судового засідання, з'являється інформація про те, що Тедіс добровільно сплатив штраф, хоча й частково. За відсутності будь-яких пояснень від самої компанії, ми звернулись за коментарями до двох інших учасників цього процесу.
Безумовно, такий ход компанії «Тедіс», ну, він є нетиповим. Тобто зазвичай суб'єкти, вони чи сплачують штраф, чи оскаржують рішення в суді. Мені важко зараз робити якісь гіпотези з приводу того, що саме «Тедіс» очікує таким рішенням. Можливо, таким рішенням він хоче наголосити на наявності в нього коштів саме в тому, в цьому розмірі і, відповідно, висувати якісь аргументи щодо потенційного зменшення штрафу, але це позиція, це лише мої догадки.
Очевидно, їхня поз-, е, такими своїми діями вони, ну, підтвердили факт схильності до вчинення ними правопорушення. В іншому випадку кошти ними б заплачені не були.
Як я казав, сама компанія Тедіс з цього питання відмовчується, а на запити надати коментарі не відповідає. Однак нам вдалося поспілкуватися з адвокатами Тедісу перед судовим засіданням. І в них зовсім інша позиція щодо визнання вини.
А дії компанії ви можете пояснити тоді, чому ваш клієнт погодився сплатити штраф добровільно?
Ну, напевно, з того, з тої причини, щоб знизити тиск з боку, з боку правоохоронних органів те саме у процесі. І все.
А, тобто те, що він заплатив триста мільйонів, а не чотириста тридцять один, це означає, що він ще решту заплатить?
Це не означає взагалі факт визнання правопорушення.
Та штраф з боку антимонопольного комітету не найбільша проблема Тедісу. двадцять шостого квітня стало відомо, що генеральному директору та члену дирекції компанії «Тедіс» вручили підозри про вчинення злочинів. Їм закидають ухилення від сплати податків та фіктивне підприємництво. Також антимонопольний комітет України розслідує ще одну справу – картельну змову між Тедісом та виробниками тютюнових виробів. Саме тому ті з вас, хто палить, могли відчути нестачу цигарок в магазинах. Та й зрештою нікуди не ділись підозри, що російський бізнесмен та власник заводів по виробництву зброї Ігор Кесаєв продовжує контролювати цю компанію. Хоча Тедіс це й заперечує та відмовчується й надалі.